Шосткинська громада перебуває в умовах посиленої ескалації з боку країни-агресорки. На цьому наголосив під час апаратної наради міський голова Микола Нога.
Я хотів би звернутися до всіх, що ми не повинні розслаблятися. То складається враження, що війна десь далеко. Вихідний день, ходять по центральній вулиці з собачкою, тривога, ніхто не реагує. Давайте не гнівити Бога. Повітряна тривога говорить про те, що кожен за себе повинен думати, думати за свою безпеку.
Крім обстрілів, на Шосткинщині склалась надзвичайно складна ситуація з пожежами в екосистемах. Все через посуху та сильний вітер. Найменший кинутий недопалок створює пожежі на великих площах. Зокрема, минулої доби горіла суха рослинність біля села Миронівка, селище Вороніж та у Шостці.
Вчора 4 пожежі, рятувальники з останніх сил. Одночасно декілька пожеж. Ми будемо звертатися в обласне управління МЧС, що тут треба допомагати хлопцям, вони ж без вихідних. По декілька пожеж весь час тушать.
Міський голова звернувся до сільських старост з проханням створити мінералізовані смуги навколо населених пунктів, аби убезпечити потрапляння вогню з екосистем до населених пунктів. Він закликав залучати до цієї роботи агропідприємства.
Фермерські господарства, агрофірми, трактора прицепили плуги, об'їхали населений пункт, пропахали. Все, спи спокійніше.